Неймовірна новина для українців. Отримуйте тисячу триста злотих на кожного щомісяця протягом двох років. Польща готується до запровадження безумовного базового доходу, який замінить усі соціальні виплати, які до цього могли отримати українці. Привіт! Мене звати Руслана Бровчук і ви на каналі Перша Віза. В цьому відео ми розповімо вам про зміни у виплатах фінансової допомоги, які очікують на українців у Польщі. Не забувайте ставити лайки і обов'язково напишіть у коментарях свою думку про впровадження базового доходу. Польський уряд прийняв нове рішення у соціальній політиці – безумовний базовий дохід, який передбачає виплати у розмірі тисячу триста злотих кожному щомісяця. Базовий дохід повинен замінити усі соціальні виплати від держави, в тому числі такі програми, як п'ятсот плюс, допомогу по безробіттю, триста плюс на шкільне приладдя. Як же це вплине на українців? Я думаю, що лише позитивно, адже на нас чекає ще більше фінансової допомоги. Тим більше програма лише замінить виплати від польського уряду, а допомогу від міжнародних організацій ніхто не відміняє. Що стосується умов отримання, то їх практично немає. При нарахуванні базового доходу до уваги не братимуть загальний дохід, сімейний стан або ж громадянство, тобто допомогу зможе отримати кожен. Програма майже готова до запуску в частині Вармінсько-Мазурського воєводства, а допомогу зможуть отримати від п'яти до тридцяти однієї тисячі її мешканців. І якщо досвід запровадження програми у цьому воєводстві буде вдалим, наступним кроком стане запуск програми спочатку в найбідніших районах Польщі, а згодом і по всій країні. Якщо ви мешкаєте у Вармінсько-Мазурському воєводстві, обов'язково напишіть коментар, чи вже розпочався запуск цієї програми і взагалі які новини про неї отримуєте ви. На цьому в мене все. З вами була Перша Віза. Підписуйтесь на канал, тут на вас чекає багато корисної інформації про життя і роботу в Польщі. І також поширюйте це відео, адже так як його побачить більше українців за кордоном, а разом ми з вами сила.